Ветерани та ветеранки війни, їх родини, члени сімей загиблих захисників і захисниць України можуть безкоштовно отримати послугу професійної адаптації.
Професійна адаптація це знову ж це проект від Міністерства ветеранів, які направляють кошти для того, щоб наші захисники і захисниці, які вже звільнилися або на стадії звільнення, також члени сімей загиблих, їхні діти також мали право на перенавчання або підвищення кваліфікації, якщо ну, сама людина про це хоче.
Учасники програми самостійно обирають послугу, за якою можуть пройти навчання.
Зараз ветерани можуть ну, взагалі звернутися на профадаптацію. Що на сьогодні є, це водійське посвідчення різних категорій, це основи медичного масажу і також вивчення іноземних мов. Але цей список, він, ну, знаєте, він не закінчується. Якщо ветеран, ветеранка чи члени сімей загиблих звертаються до нас, що вони, наприклад, би хотіли б, там, я не знаю, отримати, піти навчитися там на кухара там, чи ще на когось, то ми можемо зв'язатися із закладами, які могли би це ну, виконати і навчити. Це дуже важливо для ветеранів, які повертаються додому. Тому що, ну, колись він пішов будівником, зараз він повернувся додому, можливо, він будівником, да, більше не буде. Але він може навчитися і піти перенавчитися на ту професію, яка йому подобається, чи яку би він хотів би освоїти. І тому цей проект, він дуже, дуже чудово працює для наших ветеранів і ветеранок, щоб вони могли, повертаючись, да, і ще освоювати інші професії для того, щоб працювати і, ну, знаєте, виходити саме з того стану, коли військова кар'єра і вже починається цивільне життя.
Щоб скористатися послугою, потрібно звернутися до управління у справах ветеранів війни за адресами: Майдан імені Корольова, будинок 5 або площа Польова, будинок 8 та подати заяву.